Друзі, привіт! Вирішив я все-таки випробувати плуга. Грязно, на колеса налипає, але получиться, не получиться, знаєте, воно десь щось загорілось в одному місці, іскри летять, реактивний двигун пхає вперед, так що хочеться випробувати. Тут ось і товариш приїхав мій подивитися. Зараз, в общем, дивимося. Випробуємо плуг на тракторі Янмар К три, плуг WIRAX два по вісімнадцять, низька стійка. Ну що ж, розпочнемо. Треба піднімати. Щось у нас не так, да? Зараз підмілити. І залазить в нас перший, залазить перший плуг, значить, треба трошки ззаду пустити, так же? Та ніфіга воно не робить. Зараз попробуємо быстріше.
Що?
Та що воно, грязько що?
Ну так буде діло. Надо опустити ще задній, да?
Да.
Та ми зараз десь у другому рейнемо місці. Зараз отут попробуємо. Що треба робити?
Мені, мені камеру тримати.
Мені плугом.
Пробуй бороздіше, а тоді воно ясніше буде.
А, ну да. Так, друзі, пробуємо. Щось поки що шкрябаємо. Поки що шкрябаємо, а далі буде видно. Зараз проїду вже по борозні, а потім будемо пробувати якось щось підстроїть, настроїть. Так, ну що ж, поїхали. Ну що, діло?
А ну попробуй глибше.
Так, бо він щось дуже легко йде. Мені кажеться, буде діло, да?
Буде.
Надо якусь шкрябалку піти взяти. Воно ще ж і оце. Земля сира.
Ну, це воно як нагладиться, тоді буде ще краще. Помий піди. Бо в трактор грязюки нанесеш.
Аж трактор. А який ззаді глянь, який дужче лізе, а який ні. Ну я щас Серегу пущу, глянь, там колесо дуже не коп. О, нормально буде, да, це?
Да.
Назад, ти не опустив його чи що?
Не опустив до кінця.
О. Оце інша справа.
Задній слабо лізе, да?
Та вроді би однаково кладе, а ну ще підглиби. А чого ти на ти так щеплення вграєш?
А
Рушай.
що що?
Рушай, а тоді газуй. Він поки залізе, ти обороти набере.
Да.
О, о!
Задній мало лізе.
Да, трошки викрути.
Ну той ходить третій там получилось. Ну так воно ж і земля тут.
Та й земля, і плуг ще ж не готовий.
Воно його вник. Так, це нам треба опустити тепер задницю, да? Унизу.
Да, да, да.
Отак.
А, а в сторону не тяне?
Та чорт його знає. Воно ж.
Хорош.
Серйозно, даже на, на осінь отак пошкрябать, а тоді фрезою і буде супер, да? Так, ну що?
Так, понижений побіг сипе. То ще
А ну ще раз попробуй.
так само. Поки научишся на цьому трактору.
Трошки ще треба опустити.
О, уже ти знаєш, так <laughs> перекосилося. Ще трошки, да? Опустить, да.
Да, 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 трохи. То ти піднімаєш.
Хорош.
Хорош.
Як?
Вроді би нічого.
А?
Вроді би нормально.
Іграшка для дорослих.
А ну зараз попробую треть, третьою повисити. Зараз я трошки проїду, стану, знімемо, подивимося, як він стоїть. Ну ось, друзі, перший раз в своєму житті орю я огород. Ну, чому так ще більш-менш виходить. Плуг так, плуг, те, що я й говорив, треба, бачите, його треба вліво, ось сюди, ось отак вивертати. Він стоїть управо. Це все із-за того, що оця ось очки тяга, нема вже куди мені тягнуть. Ось о.
Ось бачите, вона не регулюється. Треба тут буде відрізати і вставити сюди, щоб регулювати, підтягнути. Ну, а так, вроді би, усе виходить. Глибина я вже міряв яка. Ще раз у кінці замірю, піду возьму лінійку, щоб точно. Ну, грязюка налипає, ось дивіться, на калоші я пройшовся. Ось, бачите, яке. Да, на колеса, дивіться, ось що, що робиться. При тому, що плуг ще новий, відвали чи, чи полиці ще не притерті, не дуже спадає, налипає дуже сильно. Але трактор їде, при, считай, при такому, бачите. Так що, думаю, все гаразд, усе в нас вийде. Трошки зробимо допрацювання якісь. Уже трошки понімаю, що до чого. І я думаю, весною буде все. Я гадаю, коли ґрунт буде готовий, що його орать, не такий сирий, отакі дощі були. Все, ось мороз, сніг випав, розтав сьогодні. Вчора мороз був вісім градусів, сьогодні розтало все. І тракторець тяне спокійно ці два корпуси. Інколи трохи пробуксовує. Ну, я гадаю, коли земля підсохне весною, він тягнутиме спокійно, буде все, все гаразд. Так що зараз ще попробую трошки опустити на низ, бо задній, задній корпус бере трошки менше, ще трошки підрегулюю, пару разів пройдуся і хватить. Не буду мучити, бо вже в грязі все. Я б так і не пробував, але ж ви знаєте, дуже хочеться попробувати, хоч, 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 хоч трошки. Так що якось ось так. Так, друзі, ну що ж, оце так поорало. Бачите, отут уже у кінці більш-менш щось у мене почало виходити. Ну, це при тому, що це я в перший раз в житті орав. Учора тільки получив плуг, собрав. І ось так у мене вийшло. Більш-менш. Ну, яка реальна ширина захвата, я поки що не скажу, треба було поміряти. Так що ось так, трохи трактор буксував, небагато, але буксував. Але ви бачили, яка земля. Навіть на калоші таке налипало, що, що страшне. Земля мокра, мокрісінька. Я вже говорив, сніг, дощі. Ну, так, трошки прикидає, викидає, але ж я гадаю, весною, коли підсохне, коли буде пора вже, буде він орать. При тому, що він ще ж на відвалах ще краска, налипає все. Ось так. Так, зараз поміряємо глибину.
Отак, буде рівно. Отак. Та дивись ти. О, десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Друзі. Ну, друзі, десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Приблизно десь так. Ну, я гадаю, це зовсім непогано. При такому важкому ґрунті. Я думаю, двадцять-двадцять два буде він спокійно орати. двадцять сантиметрів, навіть вісімнадцять хватить повністю. Я <coughs> і брав плуг, щоб мені не треба дуже глибоко, для себе, не знаю. Думаю, все в нас вийде, научимося. Як для першого разу, навіть і непогано вийшло. <laughs> Весною ми тут фрезою все це діло заробимо, тут виоремо. Навіть трохи дуже й бур'ян при цей, прикидає. Не зовсім, але прикидає. При тому, що тут бур'ян був такий по пояс, я його бензокосою скосив, цілий цілісінький, він мокрий, не сухий. Бачите, трохи й прикидає. Пробував я орати і на третій повишеній, і на третій пониженій передачі. Ну, десь в оцих діапазонах треба й орати. Там буде, буде видно. Так що, ось якось так. Зараз обмию трактора, плуга обмию, поставлю. І вже там треба кої-які зробити допрацювання, я вже говорив, зробити, щоб ліва тяга була регулі... регульована, <laughs> тобто її регулювати можна було, язик уже заплітається. Ну, а так, усе вроді би і нічого. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Пишіть коментарі, підказуйте. Я вже кілька разів за це відео сказав, що це перший раз я в житті орю. <coughs> Перший раз в житті я підійшов до плуга, бачив так тільки його. Підходив, дивився, а що з ним робити, я не знав. Передивився роликів багато. Ну, приблизно так щось настроїв, кое-що, кое-що, як на мене, получилося. Так що якось так. Так, пишіть коментарі, підказуйте, хваліть, критикуйте і всяке таке. Ну, підписуйтесь ще ж на мій канал «Сам собі пан» обов'язково, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Надіюсь, до скорих. На цьому все. Пока. Слава Україні!